Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просили подивитися, що не так з втечею Кулеби до США. Була це дійсно втеча, чи був це виїзд, чи, можливо, його просто приховали, бо він важливий свідок. Ну, своїх не бросаємо. Зараз будемо дивитися. Ну, тут, бачите, складна ситуація. От, ускладнилася ситуація, або навіть, знаєте, може бути, що людина, ну, зараз я докладу. Ви знаєте, він багато знає про Зеленського. Тут конкретно Зеленський випадає. Дивіться, кожний таролог має... Хтось називає Зеленського імператором. Вибачте, у мене Зеленський аж ніяк не пляше імператором. Ну, взагалі. Те, що він там грав Наполеончика, це одне. Ось. В мене він завжди виходить як король кубків. Це є Зеленський. Чому, я вже пояснювала, тому я не буду тут пояснювати. І ось тут, ви дивіться, коло Зеленського насуваються хмари, і Кулеба був одним з представником, який, ну, дискредитував, тобто ще один свідок, і його потрібно було, ну, скажімо так, бачите, алярма. Хтось у сусідів машину залишив. Розумієте? Ось, не просто так зараз включилася ця алярма в машині чиїсь від злодіїв. Ось, тут так само згущаються хмари, потрібна швидка якась трансформація. Ось вони його і відправили. Ось так мені показують карти. Тобто ситуація ускладнилася. Чи допомогло? От зараз ми просто запитаємо, чи допомогла втеча Кулеби Зеленському? Чи допоможить? Давайте так, не допомогла, а чи допоможить? Тому що це ще великої допомоги немає. Ні, не допоможе. Ви знаєте, не допоможе. А знаєте чому? Дивіться, випав король мечів. Король мечів – це людина справедливості, людина беземоційна. І, бачите, з дияволом все рівно. Дивіться, диявол тут говорить про те, що ну, йому не відчепитися. Правосуддя все ж таки прийде і на Зеленського. Ось, повірте мені, ви бачите, трієчка жезлів – це перспектива, скажімо так, відповісти за свої злочини. Ну ось, бачите, ось і відповідь на ваше запитання. Відповісти за свої злочини. А тепер подивимося, Чи вдалося Кулебі уникнути покарання за те, що він натворив? Це було про Зеленського. А тепер Кулебі. Ну, от Кулебі так. Кулеба так. Угу. Без ілюзій. Ось, тобто людина пішла шукати свого щастя, чи знайде. Але ж свого щастя не знайде. Ось теж, скажімо так, не бумеранг, а карма. Давайте я скажу карма. Хоча це не зовсім правильне слово, але всі мене зрозуміють. Ось, тобто, скажімо так, дуже було багато потрачено сили, щоб це обнулити, почати все спочатку, але той початок в нього все рівно не є приємним. Бачите, десяточка мечів. Це вже кончена людина, вибачте, що так кажу, але так воно є. Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд, щиро вдячна вам за вашу увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!